Починаємо ми з пози. Спробуйте знайти таке положення, в якому ви зможете наступних десять хвилин залишатись з рівною спиною. Це може бути положення з хрещеними ногами. Можна під сідниці покласти подушку або йога-блок, так, щоб таз був трішки вище, коліна нижче, і положення буде більш стійким. Або сісти на п'ятки, або сісти на стілець. Байдуже. Основне, щоб ваша спина могла залишатись рівною і вам було достатньо зручно, щоб зосередитись на тому, що відбувається всередині вас. Отже, сідаємо в зручне положення, заплющуємо очі і скеровуємо увагу на свій хребет. Куприк скеровуємо вниз, до центру землі, маківку вгору до неба. Відчуйте, що ви сидите на тазових кісточках. Проскануйте зону опори на підлогу. І наступний фокус вашої уваги на дихання. Не намагайтесь його контролювати, просто помітьте, як воно рухається, як воно рухає вашим тілом. Як зі вдихом розширюються ніздрі, роздувається грудина, пупок підіймається. І видих. Плечовий пояс розслабляється, грудина здувається, пупок підтягується злегка. Не намагайтесь робити ці рухи навмисно, просто скеровуйте свою увагу. Воно може відбуватись дещо інакше, ніж я описую. Помітьте, як це відбувається у вас, як дихання рухає вашим тілом. І ще десять секунд залишаємось в такому положенні, скануючи дихання. десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Добре. Глибокий вдих, видих. І знову ми повертаємося до першого фокусу уваги, до тіла. Зараз проскануємо тіло знизу до гори, помічаючи, можливо, десь є зайве напруження, і з видихом спробуйте його відпустити. Просто спостерігайте за тілом, скануйте, мов би зсередини, оглядаючи його. Знову очі заплющені. Помітьте свої ступні, Відчуйте, яка зона ступнів торкається опори. Розслабте гомілки, стегна, сідниці. І знову проскануйте ту зону нижньої частини тіла, яка впирається в землю, вашу опору. І можна уявити, мов би ви впускаєте коріння в землю. До землі і до центру землі. І тепер увага на живіт. Нехай він залишається м'яким, рухливим. І увага на спину. Знову згадайте ту лінію, ту вертикаль, маківка до неба, куприк до землі. І уявіть, мов би ви вдихаєте уздовж хребта, з кожним вдихом злегка розтягуючи лінію хребта, підростаючи головою трішки вище, а з видихом відпускаючи напруження з плечового поясу. І розслаблення розлилось по руках, нехай ваші долоні відпочивають на колінах, або долонями вгору, або долонями вниз. Відчуйте, що між руками і грудиною зберігається простір. І розслабте обличчя, чоло, брови, повіки, щелепу. Зробіть язиковий замок. І знову другий фокус уваги – дихання. Глибокий вдих. І видих. І ми переходимо до третього об'єкту вашого споглядання, до третього об'єкту медитації – це наміру. Спробуйте сформувати просте послання, прості слова, які плекають у вас відчуття спокою, відчуття затишку, відчуття себе. Я пропоную кілька варіантів. Перший варіант – на вдих я промовляю подумки. Я прибув, я прибула. На видих я вдома. Мені дуже подобається ця комбінація слів, бо вони нагадують, що де б ви не були, що б не відбувалось навколо, оскільки ви живі, ви вдома, ви є, ви тут. Ви можете також промовляти подумки саме ці слова або інші. Наприклад, вдих «я є», видих «я ось». Або вдих «я світло», видих «я любов». Або вдих «я приймаю», видих «я відпускаю». Залежно від вашого стану, від вашої мети, оберіть зараз для себе намір медитації, знову заплющіть очі Я ще раз просто буду промовляти ці слова, ви обирайте те, що для вас близьке. Вдих, я прибув. Видих, я вдома. Другий варіант. Вдих, я є. Видих, я ось. Третій варіант. Вдих, я світло. Видих, я любов. І наступних п'ять хвилин залишаємось в тиші та промовляємо подумки свої слова. Вдих, я прибув. Видих, я вдома. Інколи ваша увага блукатиме, і це нормально. Така природа нашого мозку, нашого розуму, він дуже рухливий. І просто помічаючи це, плавно скеровуйте свою увагу знову на свої слова. Вдих, я прибув. Видих, я вдома. Час пішов. П'ять хвилин залишаємось разом в тиші.
Останніх десять секунд. десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Глибокий вдих.
Повний видих. Починайте пробуджувати тіло, повертати себе до руху. Рухайте пальцями на руках, на ногах. Відкривайте очі. Можна трішки оглянути простір навколо себе, що змінилось. А точно щось змінилось, бо змінився ваш стан, і крізь призму цього стану ми сприймаємо реальність. Дякую за практику.